І це все стосується, все стосується оборони, поваги і підтримки.
Програма «Оборона, повага, підтримка». Це ж не про допомогу Зе Ес У, це загальні гроші, які з медицини, з соціалки, там ще з деяких, все звели докупи.
Чернігівська міська рада на тридцять сьомій сесії із-поміж іншого прийняла комплексну міську програму «Оборона. Повага. Підтримка», що стосується допомоги війську.
За двадцять п'ять. Дякую депутатам за те, що підтримали таку важливу для міста програму і зафіксували наш внесок в наближення перемоги України.
Але частина громадськості, наприклад, представники ініціативної групи «Гроші на Зе Ес У», одразу ж поставилися до цієї програми критично.
Цю програму е, треба переглядати від початку до кінця. У цій програмі є пункти, які міксом медицину, спортзали, соціальну допомогу, потім частинку дали просто в іншу програму. І цей мікс не дозволяє визначити точні кошти, які будуть йти на допомогу Зе Ес У. За що стоїть? Нема прозорості. Там просто наміксоване все, щоб нічого не було зрозуміло.
Зі свого боку розробники програми вважають, що така всеохопність – це перевага, але й справді в програмі йдеться, грубо кажучи, про все на світі. Скажімо, тут і про допомогу родинам військових,
Це і поховання, це і е, харчування в школах, це і якісь соціальні програми, це подарунки дітям до Нового року. Це відноситься до слова повага.
і, наприклад, виплати мобілізованим.
Підтримка – це підтримка родин, які ми будемо зараз голосувати програму по виплату мобілізованим двадцять тисяч гривень всім чернігівцям, які будуть мобілізовані. Це підтримка.
Це зовсім інший підхід, ніж те, що пропонувала група «Гроші на Зе Ес У».
Ми надали е, конкретні пропозиції. В тих пропозиціях є пункти, де сказано, що треба створити оце, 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 для того, щоб прозоро було видно, як гроші, хто працює, які замовлення і таке. Сьогодні нічого не зрозуміло, яким чином будуть замовлення е, виконуватися.
Виконуючий обов'язки міського голови посилається на ту обставину, що конкретні закупівлі визначити наперед не можна, тому що потреби військових частин змінюються.
Це виключно звернення військових частин, які вказані в програмах, за які ми будемо далі голосувати. Від цих військових частин приходить звернення на міську раду. Міська рада з військовою частиною зв'язується, чітко вивчає специфікацію, оголошує тендерну закупівлю абсолютно прозоро. Після тендерної закупівлі підписується договір. І після того, як ми отримали фізично це обладнання, це виноситься на сесію міської ради. І ми передаємо з власності громади Чернігова у власність військової частини.
Але група «Гроші на Зе Ес У» наполягає на контролі над владою з боку громадськості на всіх етапах, тому сторони домовилися про продовження цього складного діалогу.
Ми спілкувалися з представників громади, з ініціативною гроші, гроші на Зе Ес У. Завтра я з ними зустрічаюся. Я думаю, що ми створимо якусь При виконкомі таку громадську раду, яка кожного тижня там, чи в залежності від заявок буде дивитися всі ці тендери, але вони є всі в відкритому просторі на Прозоро.
Ламако запрошує громадськість до співпраці, але ми не будемо людьми, які нас будуть використані, щоб влада просто завуалювала свої якісь схеми.
Отже, активісти прямо говорять, що не довіряють міській владі. А в чому можуть бути причини такої недовіри, про це дещо озвучимо в наступному сюжеті, що стосується цієї ж сесії міськради.